Ну, в даному випадку це не зовсім кримський сценарій, тому що легітимності кримському сценарію надавала рішення Верховної Ради А Р К Крим, яке було під дулами автоматами проведено. На сьогоднішній день таке рішення не відсутнє, це рішення мало бути від Запорізької обласної ради, але, дякуючи Богу, Баліцький і компанія не мають там не те, що більшості, а навіть мінімальної необхідної кількості голосів, а тому таких рішень немає, і це виключно ініціатива знизу. Більш того, у випадку з Мелітополем, Мелітополем та іншими територіями, наскільки нам відомо, туди звозять людей з Л Н Р, Д Н Р для того, щоб вони забезпечили проведення референдуму, брали участь в роботі комісії тощо, тому що місцеве населення не так добре відкликається на цю ініціативу, як їм би хотілося. Так, звичайно, є колаборанти, особливо ті, хто, особливо ті, хто підтримали з самого початку, хто отримали соціальні ліфти, бо були прибиральницями, стали начальниками департаментів. Але велика кількість населення, більшість населення не бере участі в подібних діях, не бере активних е, участі в заходах. І це видно на тих заходах, які вони спробують провести як масові, там відсутні маси людей. А, тому будемо сподіватися все ж таки, що референдум не вдасться і В С У в цьому допоможуть додатково.
Ми в цьому не